Після 2 років тотального заперечення будь-яких перемовин я наштовхуюсь на новину. Зеленський припустив, що змусить Путіна піти на діалог щодо завершення війни. Президент допускає, що окремі захоплені Росією території можливо деокупувати не обов'язково військовим шляхом. Я впевнений, коли він втратить те, що захопив, починаючи з 2022 року, він втратить повністю впевненість навіть тих країн, які ще сумніваються і так далі. Як тільки це відбудеться, він буде готовий до діалогу. Це інтерв'ю американському телеканалу CBS. Знаєте, такого повороту, ну, це громадяни називають якось інакше трішки, я не очікував. Після тотально 2 років тотального заперечення і маркування всіх і псошниками, проросійськими там, і так далі, які хоч щось говорили про включення, хоч якихось інструментів дипломатії, щоб хоча б зупинити війну. От, будь ласка, це тепер вже президент. Де ті громадяни України, які мені 2 роки, 1,5 роки тому, рік тому просто криками знімали ролики проти мене? Там були такі, які прямо от вони не розуміють, що не можна ні про що домовлятися. От, будь ласка, тепер можете ролики знімати про президента України, якщо у вас кишка не тонка. Я особисто вітаю таке рішення і таке розуміння вищим керівництвом України, що, напевно, ситуація настільки загрозлива, що перед ризиком втратити ще більші території, ще більше людей, взагалі треба хоча б розпочинати іншу риторику, хоч трішки. Але мені здається, що дуже-дуже щось змінюється в Сполучених Штатах Америки. І оце все, це вже, знаєте, це вже як спосіб хоч щось зробити перед обличчям, можливо, великої-великої катастрофи. Телеграм в шапці профілю, Ютуб в шапці профілю. Обов'язково сьогодні проведемо в Ютубі стрім, я запишу якісь відео щодо цієї події. Я як в воду дивився, я 2 дні назад сказав, а чому ми постійно говоримо про кордони 91-го року? Давайте будемо говорити про кордони 2013 року. А тут ось президент говорить, що 2022 рік. Але я вибачаюсь, я ні про які кордони 2022 не говорю. Кордони 2013 року – це ті кордони України для мене, коли я пам'ятаю Україну як країну, яка мала перспективи, яка мала бажання розвиватися, але якою опікувались і керували не дуже, на мою точку зору, розумні люди. Правда, з 2013 року, на жаль, особливо нічого не змінилось, на мою точку зору. Це стосується не всіх чиновників, але значної частини.